Музичний водограй у подарунок сімсот сімдесятип'ятиріччя Коломиї запам'ятається відкриттям світломузичного динамічного фонтану. Нагадаємо, це подарунок рідному місту від благодійного фонду «Покуття» та народного депутата України, нашого краянина Андрія Іванчука. До слова, подивитися на відкриття фонтану прийшло настільки багато коломиян, що відзняти урочисту подію могли лише з висоти пташиного лету. Цей захід викликав чималий ажіотаж у населення.
Конкурс на кращий проект для фонтану оголосили ще минулого літа. Це ініціатива благодійного фонду «Покуття» та його засновника, народного депутата України Андрія Іванчука. Він розповідає, цю ідею підказали самі коломияни.
Це самі громадські в соціальних мережах прийняли таке рішення, що в Коломиї не вистачає фонтану. І вже фонд дослухався до цієї ідеї і почався конкурс з відбору проєкту.
На конкурс надійшло близько десятка проектних пропозицій майбутнього фонтану. До слова, призовий фонд становив п'ять тисяч гривень. Обрали варіант київських архітекторів.
Це буде ще одна візитівка, яка буде наше місто прославляти і його будуть запам'ятовувати от таким, як воно на сьогоднішній день є.
Роботи розділили на три етапи. Спочатку тривала підготовка місця для майбутнього водограю, а після цих робіт встановлювали саму серцевину фонтану, тобто обладнання. Такого в Україні не виробляють, тому його придбали у Греції та Італії, розповідають благодійники з фонду «Покуття». І завершальний етап – це облицювальні роботи. До останнього чимало коломиян сумнівались, а часом і зловтішались, мовляв, не встигнуть спорудити фонтан до дня ювілею. Працювали над спорудженням водограю коломийські, житомирські та київські фахівці. До слова, наш фонтан – це один з небагатьох в Україні та перший в області світломузичний водограй.
Сучасне обладнання, він е, музикальний, на цій площі грає з дев'ятої до одинадцятої буде грати музика, буде світло, різні кольори, він буде мінятися, такий справжній водограй любові. Два місяці зайняло виготовлення робочої документації, замовлення обладнання і саме будівництво. Я за це дуже вдячний всім, хто долучився до цієї роботи, тому що дійсно ми всі дуже старалися спіти до дня народження міста, до ювілею, до преображення, до нашого Коломийського храму.
І таки встигли, і результат приголомшив усіх. Фонтан назвали «Водограєм любові».
Я до останнього дня не знав, яке ім'я можна дати фонтану. Коли була акція відкриття дня народження міста в соборі, і коли на балконі Центрального собору виступали владики, владика Юліан звернувся до парафіян, сказав, що от нам не вистачає любові до батьківщини, до Бога, до рідної землі, один до одного. І в мене я слухав його проповідь, і в мене виникла така ідея, я підійшов, кажу: владико, якщо ви не проти, от як ви дивитеся, щоб ми вашу ідею, я вас процитую.
І кожен сам собі визначиться, яка любов йому потрібна більше в житті.
На відкритті фонтану був такий ажіотаж, що навіть ми не змогли пробитися крізь натовп, аби відзняти для вас мить відкриття світломузичного динамічного водограю. Вдалося зафільмувати цей момент лише з висоти пташиного лету. Фонтан передали на баланс міста. У фонді «Покуття» запевняють, це аж ніяк не вдарить по бюджетній кишені. Водопостачання відбувається циклічно, а для обслуговування водограю вистачає і одного фахівця. Однак роботи ще не завершено. Вже після свят розпочнуть облагороджувати територію, встановлять лавочки і забезпечать усіх коломиян безкоштовним інтернетом біля фонтану. Ці роботи планують завершити менше як за місяць.